Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити нову мову інтерфейсу за допомогою Magento Connect Manager. Отже, йдемо до адмінпанелі, вибираємо випадне меню System, Система. Далі вибираємо Manage Stores, тобто керувати магазинами. Потім натискаємо на кнопку Create Store View, тобто створити магазин або створити вигляд магазина. Тут вибираємо ім'я. Оскільки я буду встановлювати німецьку мову, то назвемо його Deutsch, тобто німецька. Вставимо код, скажімо, D, увімкнемо Enabled і вкажемо Sort Order, тобто порядок сортування один. І натискаємо Save Store View, тобто зберегти вигляд магазина. Тепер повертаємось до випадного меню System і тепер вибираємо Magento Connect. І тут Magento Connect Manager. Далі йдемо до офіційного сайту Magento і шукаємо тут German Language Pack, тобто пакет німецької мови. Натискаємо на перше посилання. Ось наш пакет. Натискаємо Get Extension Key, тобто отримати ключ розширення. Погоджуємось на умови і натискаємо Отримати ключ розширення. Копіюємо ось це посилання. Повертаємось до Magento Connect Manager і вставляємо тут це посилання. Натискаємо Install, тобто встановити. Чекаємо декілька секунд, поки встановиться пакет. Тепер бачимо повідомлення, що все відбулося вдало. Скролимо вгору і повертаємось до панелі керування. Тепер знову ж таки йдемо до випадного меню System, Система, але цього разу вибираємо опцію Налаштування Configuration. Тут вибираємо Deutsch, тобто німецька.
Прибираємо ось цю галочку і у цьому списку вибираємо German Germany, тобто німецька Німеччина. Зберігаємо зміни. Повертаємось до фронтальної частини, оновлюємо її. Тут бачимо, що тепер є опція вибору мови, і вибираємо Deutsch, тобто німецька. І як ви бачите, інтерфейс став німецьким. Отже, таким чином можна встановити мову за допомогою Magento Connect Manager. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!